тисяча дев'ятсот вісімдесят другий рік. Я навчаюся на другому курсі Гуляйпільського профтехучилища номер двадцять вісім і здобуваю професію теслі. У нашій групі, де я навчався, був дуже цікавий хлопець Олексишин Іван. Він пописував вірші, і час від часу ми збиралися і писали на один на одного такі дружні шарші. Мені подобалося, йому теж, але він постійно казав, що я пишу краще, що в мене виходить набагато краще. І в один із днів він мені відверто заявив: тобі треба в газету. Кажу, що я там забувся. Каже, у нас тут в Гуляйполі є відомий поет Григорій Лютий. Давай сходимо до нього, та і все. Якщо боїшся сам, я тебе поведу. Ну, думаю, Бог з ним, хай так і буде. Ну, сіли ми, випили пляшку вина. О, що нам шістнадцятилітнім, <laughs> сімнадцятилітнім хлопцям треба було? Сп'яніли, хоробрості хоч відбавляй. І ми пішли в редакцію газети «Заря комунізму», що знаходилася в центрі Гуляйполя. Ну, зайшли вдвох з Іваном. Він ішов поряд, довів мене до кабінету в трудовій зорі комунізму і Григорія Івановича. І постукав. Звідти я почув голос: «Заходь». І Іван відкрив двері і запихнув мене <laughs> всередину і закрив за собою двері. Боже, я вперше розгубився. Бо, по-перше, я був п'яний. По-друге, я вперше ну, бачив поета живого перед собою. Григорій Іванович сидів за столом, завалений паперами, журналіст районки. Підняв голову і каже: ти хто? Кажу, Мишко, Буряк. Він каже, чого п'яний? Кажу, так вийшло. Він каже, ну заходь. І я зайшов, сів, і ми почали нашу довгу розмову.
Я почитав Григорію Івановичу свої вірші. Він уважно подивився на мене, щось помугикав там собі підніс, а потім сказав: ну добре, я надрукую його в районці. Саме з того часу е, мої вірші почали друкуватися в районній газеті. Так ми з Григорієм Івановичем і потоваришували. Я бігав майже щодня до нього в районку, відбував довгі та змістовні розмови. Такі ж розмови відбувалися і в автобусі, коли я їздив чи то додому в Комишуваху, чи коли з Комишувахи їхав до Гуляйполя. Бо так траплялося, що Григорій Іванович часто мені попадався в дорозі. Отаким було моє перше знайомство з Лютим.